І знову усім привіт! Наш конкурс «Моя сім'я, моя країна» триває. І ще раз дякую усім хлопчикам та дівчаткам за ваші малюнки, які ви присилаєте до нас. Вже за нашою традицією, сьогодні я вам покажу найкращі з них. А я нагадую, що наш конкурс триває. Але поспішайте, вже незабаром відбудеться фінал, і на усіх учасників чекають подарунки.
20 травня завершується конкурс дитячого малюнку «Моя сім'я, моя країна», який стартував 16 березня до Дня захисту дітей. Урочиста частина відзначення переможців та усіх учасників конкурсу відбудеться. Місто Хмельницький, 30 травня, мікрорайон Озерна, стадіон загальноосвітньої школи номер 28. Місто Волочиськ, 2 червня, центральний майдан міста. Слідкуйте за афішами у вашому місті.